Росіяни масово атакували Київщину ударними безпілотниками. Тривога тривала майже сім годин. Обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок атаки виникла пожежа на промисловому підприємстві у Бориспільському районі. Там також пошкоджені складські приміщення, елеватор та два автомобілі. У Броварському районі пошкоджені два приватних будинки. В Обухівському горів очерет через падіння уламків. Поговоримо про наслідки ворожого удару по Києву. До ефіру долучається Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації. Пане Тимуре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане Тимуре, розкажіть, будь ласка, як минула ніч в Києві?
Е, так, сьогодні вночі Київ та область перебували під атакою ворожих ударних дронів. Е, активно працювали наші розрахунки П П О, прильотів е, чи падіння уламків, слава Богу, на території міста не зафіксовано. Я хочу дуже щиро подякувати всім розрахункам, оборонцям, бійцям нашого неба, що е, здійснили успішне бойове чергування.
Пане Тимуре, ви написали, як ви бачите розвиток такого кластера, як військове виробництво в столиці. А наскільки реально розгорнути в Києві масштабну мілтек-промисловість?
Дійсно, хочу сказати, що це вкрай важливе питання, оскільки сьогодні місто має не тільки забезпечувати всім необхідним фронт, але й бути залучено до цієї роботи. І в нас є багато підприємців, багато крутих ідей, і сьогодні це все працює, але, на жаль, вже бачу, що є питання комунікації, взаємодії з містом, є питання розміщення таких підприємств, є питання сприянню роботи таких підприємств, є питання бронювання, критичності і так далі. Над цим питанням нещодавно проговорював з Міністерством профільним стратегічних галузей промисловості України. Я думаю, що найближчим часом, сподіваюся, що депутати Київської міської ради розпочнуть роботу щодо створення такої міської цільової програми, тому що в місті Києві достатньо великий бюджет, який може якусь частину виділяти на розвиток, на ар енд ді і на сприяння таким підприємствам, тому що дійсно потреба велика і найважливіше питання, що сьогодні в Києві ми маємо всі можливості для того, щоб створювати і робочі місця, і як наслідок податки, в тому ж числі, і допомагати фронту.
Пане Тимуре, наразі Київська міська військова адміністрація проводить інспекцію укриттів. А які укриття оглядають і що оцінюють?
Ну, я хотів би зазначити, що інспекція – це загальна оцінка ситуації, реагування на звернення і такий метод контролю. Важливо розуміти, що в місті Києві станом на сьогодні близько чотирьох тисяч укриттів, і це, на мою думку, одне з найпріоритетніших питань, яке має бути сьогодні на порядку денному взагалі. І е, загалом коштів, які витрачалися, наприклад, на укриття, е, немало, але е, часто ці ремонти робляться неякісно, часто є питання кримінальних проваджень як наслідок. Наприклад, цього року передбачено один і вісім мільярдів гривень платників податків е, киян. І я вважаю, що е, цього недостатньо, оскільки сьогодні місто може забезпечити е, приблизно два і п'ять мільйонів людей, які знаходяться е, на території е, Києва укриттями, але має бути більше, тому що в місті Києві проживає більше людей, а якщо говорити про день, коли ще багато з міст сателітів приїжджають, то відповідно має бути забезпечено сто відсотків. Тому над цим працюємо. Важливо, щоб йшла робота Державної служби надзвичайних ситуацій і районних адміністрацій, а також представників ка ем де а щодо пошуку нових місць для укриттів. Є паркінги, які, на жаль, можуть бути укриттям, але не використовуються, оскільки це приватна власність і сьогодні немає механізмів. Це, до речі, одне з питань, яке я хотів би підняти також на Раді оборони. Можливо, нашим рішенням, якщо це з юридичної точки зору буде доступно, зробити так, щоб більшість об'єктів, які сьогодні підлягають, підпадають під питання паркінг, вибачте, укриттів, стали такими і стали доступними для всіх киян.
А чи можливе в Києві зведення модульних укриттів, там, де немає оперативної можливості звести капітальне сховище, але є потреба в захисті киян?
Дійсно, Київ – велике місто, і тут є різні потреби, в тому числі, наприклад, є такі локації, як зупинки, де під час тривог повітряних, поки транспорт не працює, відповідно до рішення Ради оборони двадцять другого року, немає поруч ніяких капітальних об'єктів захисних споруд цивільного захисту. От на таких локаціях дуже важливо, щоб з'являлися модульні укриття. Я вважаю, що це питання може бути вирішено. Сьогодні є всі законні підстави це зробити. Наразі працюю над цим питанням особисто з бізнесом, якщо місто не захоче виділяти кошти на це, тому що такі зупинкові комплекси точно мають бути обладнані, наприклад, хоча б на двадцять-тридцять людей модульним укриттям. Це логічно, і такий приклад вже є в інших містах, там в Херсоні, наприклад, Запоріжжі, в Харкові. Це працює і це довело свою ефективність. Безпека – це найголовніше питання.
Пане Тимур, от ви згадали громадський транспорт, який зупиняється під час повітряних тривог і висаджує людей, ну, будь-де там, навіть де немає укриттів, як ви вже згадали. Коли буде вирішено взагалі питання з громадським транспортом?
Ми напрацювали вже алгоритм, і на наступну Раду оборони я планую винести це питання. Сподіваюся, що Рада оборони підтримає дане рішення, і все те, що ми зможемо, скажімо так, реанімувати з точки зору роботи під час повітряної тривоги, ми зробимо. Є питання технічні, фахівці метрополітену говорять, що там є певні неможливості, але завжди можна продублювати, наприклад, громадським транспортом. Тому над цим просто треба трошки попрацювати. Сподіваюся, що на найближчій Раді оборони це рішення буде прийнято, а далі розпочнеться е, хороша і ефективна робота над цим питанням.
Ви піднімали питання і так званих маршруток в Києві. Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі в столиці вирішити це питання? Адже от є маршрутки, сьогодні буквально їхав нею на роботу, ну це так, жахливо. А є громадський транспорт, який ну, значно відрізняється по якості. От як взагалі можна вирішити це питання?
Ну, над цим треба працювати в першу чергу. Це питання е, насправді комплексне, і дуже приємно, що сьогодні долучилося до цієї роботи активно Міністерство розвитку громад та територій України, е, а особливо Центральний орган виконавчої влади Укртрансбезпека. Е, на Київ е, виділяються значні ресурси для того, щоб е, інспектувати ці маршрутки, для того, щоб виписувати відповідні штрафи, постанови. І я вважаю, що тільки місто насправді здатне вирішити це питання. Є Київська міська державна адміністрація, є профільний департамент транспортної інфраструктури, є перевізники, які відповідно до правил всіх і норм мають забезпечувати гідні умови для перевезення. І це питання насправді департаменту транспортної інфраструктури. Тому я впевнений, що тільки за рахунок плідної роботи це все можна вирішити. Якщо ви скажете мені про строки і так далі, ну тут питання насправді до мерії, оскільки ка ем де а є виконавчим органом Київської міської ради, і кошти, які є сьогодні в місті Києві, також можуть бути передбачені на громадський транспорт і так далі. Тобто, на мою думку, якщо ви запитаєте особисто мене, то я вважаю, що таке явище, як маршрутки, в принципі, не має існувати в містах, де є комфортний громадський транспорт, де є виділені лінії, але цим питанням потрібно займатися комплексно. І сподіваюся, що війна найближчим часом закінчиться і е, ці цивільні питання вже будуть на порядку денному номер один.
І ми на це сподіваємося. Дякую вам дуже, пане Тимуре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації.